Боже, мені би хтось дав мільйон, є такі ілюзії. Ви можете потратити і мільйон, і десять мільйонів. Ну, я знаю, що я хочу, я там хочу дім, я хочу там ще щось. Так, хочу вам дати сьогодні практику. Практику потратити мільйон. Кого мільйон не захоплює, потратьте десять. В чому заключається практика? А, вам, можливо, на перший погляд здасться, що ну, я знаю, що я хочу, я там хочу дім, я хочу там ще щось для себе, машину там. І або ще одна така помилка. Я за мільйон стільки можу всього купити, в мене там, воно, боже, мені би хтось дав мільйон, є такі ілюзії. Але навіть якщо у вас немає цілі там заробити, отримати мільйон, ця практика – класне фінансове розширення. Та як у нас місяць про фінанси, і вона, наприклад, мені завжди допомагає. Я беру якусь суму, останнє, що я собі розписувала, це потратити десять мільйонів. І коли я їх в голові, скажімо так, тратила, я потратила їх по-інакшому, ніж коли я розписала, прикинула і зробила, скажімо так, як бізнес-план, як маніфест, хто в мене був на цьому, на навчанні. Отже, в чому вона полягає? Ви можете зробити, потратити і мільйон, і десять мільйонів. Задача полягає така. Від вас фідбек. Важливим дуже для мене фідбек, тому що я вам завжди даю відповідь від себе, і ви ще краще там ростете і розвиваєтесь. Коли ми енергію, яка в нас приходить, закриваємо в собі, тобто ми не даємо їй а, протекти через нас, а, ми блокуємо собі також фінансові потоки. Це не тема е, нашого, нашого, скажімо, місяця, фінансові потоки, це складна тема, я її вже розбираю там в квантовій фізиці в своїм, в своєму навчанні. Але, до речі, ви можете скачати мій додаток, преміальну версію, і вони у вас будуть. Я зараз розібрала квантові закони простою мовою, максимально так доступно, що зрозуміє навіть ваша дитина, і ви можете їх там отримати, і багато чого для вас стане зрозуміло. Отже, ми беремо, пишемо мільйон і починаємо його витрачати. Ви ж знаєте, що ви хочете для себе, і починаєте витрачати. От вам реально вже дали мільйон. От у вас чек, чи у вас на карточці є мільйон. Так само і з десятьма, і з стома, скільки хочете. І ви починаєте його розписувати. Що ви м- приділите чому найбільшу увагу спочатку? Що ви придбаєте?
Якщо ви потратите мільйон таким чином, що ви згенеруєте великий пасив, тобто я куплю машину, я куплю дім і це все інше, ви створите собі пасив, і це буде вас, скажімо, створить вам боргову яму. Треба зробити так, щоб цей мільйон приніс вам якісь дивіденди. Тобто він вам приніс реалізацію ваших хотілок і приніс вам, тобто, якісь інвестиції, якісь бонуси, в результаті чого ви вклали там, наприклад, сто, двісті, п'ятсот тисяч і отримали рост там бізнесу, чи відкрили якийсь бізнес. От у вас і є мільйон. Що ви з ним робите? Що вам треба важливо розуміти? Ви не просто розписали, ви йдете і примірюєте ці речі, тому що іноді ви можете написати: я куплю там дім на березі моря в Іспанії, і пишете там ціну сто тисяч. Він далеко стільки не коштує, він коштує в рази там дорожче. Вам треба знайти той дім, наприклад, заскрінити його, написати ріелтору чи машину, написати, чи якщо у вас є там в вашій доступності той автосалон, поїхати в той салон, пощупати ту машину, відчути її. І з іншими пунктами так само. З кожним пунктом. Якщо ви, допустимо, відкриваєте бізнес, що, скільки ви інвестуєте, сидите і рахуєте, скільки мені треба найманих працівників, скільки мені треба чого, я відкриваю, де би я відкрив, там, якщо це офлайн, скільки буде коштувати моє приміщення, скільки в мене затрати, скільки мені того. Рахуєте бізнес-план на те, щоб потратити свій мільйон. Зрозуміле завдання. Після цього вам треба поділитися зі мною, що у вас вийшло. Якщо ви потратили мільйон, у вас все вийшло, потратьте ще десять. Побачите, скільки інсайтів ви отримаєте. Часто в голові ми думаємо, я куплю те і те, а коли фактично у вас вже є мільйон, от вам вже прийшов мільйон. І ви його тратите по-іншому. Ви часто шкодуєте собі на ті речі, які, які ви думали, що ви хочете. А коли появились реально гроші, ви починаєте, я відкладу, я там десь кудись в банк поставлю, я куплю квартиру, яку буду здавати в оренду. Ви порахуйте, за скільки років ви відіб'єте ті гроші, якщо ви купите квартиру і будете її здавати. Це називається позбавитись грошей.
Це програма бідності. Напишіть, це вам завдання до понеділка, і практично ще на наступний тиждень буде, ви будете його проходити, у вас будуть інсайти, як ви тратили, що відбувалося, і вердикт, типу, якби список, що вийшло. Для інших буде також, ну, якби інсайти вони будуть також цього черпати, і плюс вони, ви якби поділитесь тим своїми бажаннями. Тобто ви, коли маєте мільйон, ваші реалізовані бажання будуть бачити. Ви готові до цього? Неважлива цифра, важливо те, що ви можете проявитися по-іншому, вообще по-іншому. Ось про що я. Все, дякую всім. До зустрічі!